Наступні декілька місяців можуть бути вирішальними. Про це секретар ер ен бе о Олексій Данілов заявив в інтерв'ю «Голосу Америки».
Либо Россия, либо нацистская Украина.
Він підкреслив, що на сьогодні в Ерефії не існує спроможностей перемогти Україну у відкритому бою. Вони зараз загнані у глухий кут, і щур, який загнаний у глухий кут, є найбільш небезпечним. Ми готуємось дуже активно до найближчих місяця двох-трьох, які можуть бути вирішальними на полі бою. Тому що зараз Рашистська Федерація, з врахуванням того, що вона не хоче сприймати позицію всієї світової спільноти і розуміти, що їй треба уже зараз відійти для того, щоб якомога менше було наслідків безпосередньо для своєї країни, вони будуть продовжувати перти, бо вони поставили усе на кін, наголосив секретар ер ен бе о. І сьогодні ми, розуміючи ці виклики, максимально готуємось, але також розуміємо, що конче необхідна допомога наших партнерів. Я хочу сказати, що та допомога, яка була в березні, у квітні і травні, це зовсім інша допомога, ніж та, яку ми на сьогоднішній день отримаємо. Нинішня допомога у разі більша та потужніша, додав Олексій Данілов.
Системи «Петріот» приїдуть до України. Офіційно підтвердили це в Сполучених Штатах. І сьогодні президент Володимир Зеленський там з візитом. Чекаємо на подробиці і, звісно, на прес-конференцію. Про це не тільки говоримо. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», з нами на телефонному зв'язку. Пане Олександре, мої вітання вам.
Вітаю.
Чи можна назвати це справжнім проривом в допомозі в наших двосторонніх відносинах? Зрештою, «Петріоти» таки приїдуть до України. Ваші думки?
Я вважаю, що так. І більш того, я навіть можу назвати це все і одразу, так ще й під Різдво та Новий рік. А чому все є одразу? Ну, тому що якщо ми кажемо безпосередньо про З Р К «Петріот», то о, з самого початку повномасштабного вторгнення в Україну та ось саме до о, цього місяця, грудня, а ми бачили, як змінювалася риторика від сто відсотків ні, ви не отримуєте З Р К «Петріот», це неможливо, до фактично вже отримання. То, тобто для, до зміни ось цього сприйняття необхідних для Збройних сил України речей та взагалі для України, для захисту України, необхідного озброєння, пройшов час в десять місяців. Але чому все є одразу? Тому що я нагадаю, нагадаю, що окрім З Р К «Петріот», Україна також отримує від Франції та Італії також е, дуже високотехнологічний комплекс СЕМП-Т. А отже, ми можемо казати про те, що ефективність нашого П П О дійсно буде збільшено за рахунок саме ось цих двох різновидів зенітно-ракетних комплексів.
Трішки подробиць дайте нам, будь ласка, про ці два комплекси, наскільки вони точні, потужні для тих, хто не, <laughs> не зовсім розбирається в цій техніці, м'яко кажучи.
Фактично, З Р К «Петріот» – це розробка, хоча кінця сімдесятих, початку вісімдесятих, але кожного року вона модернізувалась. Ця система і відповідає усім сучасним вимогам, а також викликам сучасної війни. А тому і є вона не тільки однією з найпоширеніших у світі та серед партнерів США, які мають її на озброєнні, особливо якщо ми кажемо про країни НАТО. А також вона відноситься дійсно до найвисокотехнологічніших на сьогодні, завдяки, знову ж таки, постійній модернізації. Ну, наприклад, скажімо так, її ракети, вони мають можливість перехоплення об'єктів на швидкості до п'яти махів. Це одна з досить таких вражаючих, один з вражаючих показників. А що ж до, якщо ми кажемо вже в комбінації з СЕМ ТІ, то СЕМ ТІ якраз це високотехнологічний З Р К, який розроблявся на початку двотисячних, та він безпосередньо орієнтований на балістичні ракети, на протидію балістичним ракетам. А балістичні ракети – це дуже важка насправді ціль для будь-якого зенітно-ракетного комплексу. А з увагою того, що найближчим часом ми можемо мати, мати великі проблеми та неприємності саме з боку балістичних іра-, іранських ракет, які Тегеран надає Російській Федерації, то ось те, що ми отримуємо ці комплекси саме зараз, це дуже важливо саме в контексті цієї загрози. Головне, щоб ми встигли їх саме на бойове чергування вже привести до того, як росіяни почнуть використовувати іранські ракети.
Щодо іранських дронів і е, також ракет, е, як ж називається, «Кинджал». Е, візьметься зброя, е, так би мовити, і те, і те? Чи не вдасться все-таки збивати?
Ну, якщо ми кажемо про іранські дрони, то З Р К «Петріот» – це не той комплекс, як, призначення якого знищення таких об'єктів. А іранськими дронами займаються малого та середнього радіусу дії зенітно-ракетні комплекси. Це, знову ж таки, «Кроталь», це «Алвіс Стормер», це «Гепард», це «Арісті», «Насамс», але це не ціль для З Р К «Петріот». А що ж безпосередньо до кінжалів? Так, так ось саме кінжал, на його перехоплення мож-, можуть використовувати як З Р К «Петріот», так і СЕМ ТІ. А хоча сам кінжал це не є якоюсь там вундерваффе, тому що в нього також є мінуси. Наприклад, коли він заходить на ціль, а це а, саме той момент, коли його може Купити майже будь-який комплекс, навіть той, який є а, на озброєнні на сьогодні Збройних сил України.
Mm.
Головне, щоб саме він знаходився на бойовому чергуванні в саме цей момент.
Я зрозумів, тут швидкість важлива, тому що ракета дуже, дуже, дуже швидко, м'яко кажучи, летить. Дев'ять...
Так, а саме коли вона заходить на ціль, вона цю швидкість зменшує.
Зрозумів. Дев'ять місяців, ви кажете, вся ця катавасія триває, з, тривала, точніше, з Петріотами. Що такого зараз змінилося, що Сполучені Штати вирішили, що так, треба їх постачати? Це тільки іранські оці балістичні ракети, які десь на під'їзді до Росії, чи все-таки ймовірність нового якогось наступу, над яким замислюється Росія? На Київ я маю на увазі.
А, ні, наступ на Київ не міг би змінити цю ситуацію, тому що це в першу чергу йде мова про сухопутні війська, про сухопутну компоненту. А, а авіаційну компоненту росіяни, вони ну, намагаються мінімізувати, тому що розуміють, що це буде останні, а остання їх боєздатна частина аві-, авіації, яку вони зможуть використати. В іншому проблематика. Дійсно, також в Ірані, який постачає на сьогодні Росії як дрони, так і а, найближчим часом це будуть ще й балістичні ракети. А також у, у взагалі тактиці Росії наносити удари по українській критичній інфраструктурі, що є безпосередніми актами тероризму проти цивільного населення та елементом геноциду а, українців. А, тому, а, щоб якось завадити а, цьому геноциду та цим терористичним загрозам, і нам надають ці зенитно-ракетні комплекси, які, які значно зможуть а, підвищити ефективність нашої протиповітряної оборони.
Чудово. Прогнози чудові. Побачимо, власне, коли це все буде зреалізовано.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.